Доброго всім часу. Так, ну що, сьогодні коротенько, але цікава тема. Вона навіть не просто цікава, це важлива тема насправді. Один із глядачів запитав, кристалізується в зиму мед. Тобто на даний час він уже побачив в вулику в сім'ї кристалізацію меду. На даний час це в нас сьогодні дев'яте, дев'яте листопада. Тому коротенько попробую, я так зрозумів, що глядач він написав, друга, друге літо, це він дивиться за бджолами, тому це початківець. Тому коротенько попробую вам все пояснити. Так, кристалізація меду в зиму. Ну, по-перше, не панікувати. Так, чому не панікувати? Тому що, ну, майже весь мед, майже весь мед, він кристалізується. Просто якийсь мед з якоїсь рослини, він пізніше кристалізується, якийсь раніше кристалізується, але кристалізується майже весь мед. Ну, на моїй практиці не кристалізується, це акація, і то, якщо вона чиста. Тобто великий процент там нектару і зацвітіння акації. Далі давайте, чим погана кристалізація меду в зиму? Ну, по-перше, якщо мед надто кристалізується, бджолам його важко розігріти. Не просто важко, вони майже його не розігрівають, вони просто з ячейки вигризають мед, тобто всі ці кристали, вони просто, якщо ви наблюдали, вони падають на дно. А якщо є якийсь процент меду в ячейці, який, ну, жидкий, не закристалізувався, вони його вибирають, а кристали вони просто вигризають. Це раз, вони його не споживають, просто велика розтрата меду в зиму. І дурна. Просто не, чому дурна? Тому що цей мед ви, ви не продали і бджоли його не з'їли, ви його просто викинули. По-друге, вологи. Їм мало вологи. Якщо мед надто кристалізується, в ньому майже немає вологи. Якщо він повністю закристалізувався, там немає вологи. Це теж погано. Так, давайте зайдемо для початку, з самого початку, поговоримо, який найкращий мед бджолам залишати в зиму. Ну, по-перше, це квітковий, квітень, травень, місяць, сади. Це цвітуть сади. Прекрасний мед, щоб залишити його в зиму. Чудовий мед. Далі, далі в нас іде акація. Ну, це майже найкращий. Це, якщо там брати сахарний сироп, їм загодовувати акація, це, ну, це найкращі сорти меду в зиму.
Хороший мед, еспарцет, липа. Отакий мед чудово залишати в зиму. І так далі, там багато можна перераховувати. Давайте коротенько, який мед, ну, взагалі краще в зиму їм не залишати. Ну, по-перше, це рослина, яка цвіте хрестоподібним цвітінням. Якщо для прикладу це гірчиця, це ріпак, там ще є рослини, ну, я сказав, я не буду всі перераховувати, я не пам'ятаю, ну і так далі, і тому подібне. Середньої якості мед в зиму – це соняшник. Саме на ньому я зимую, але про нього ми поговоримо в кінці. Так, тепер давайте все ж таки повертаємося до головного. А що до головного, все ж таки, якщо мед почав у нас кристалізуватися, кристалізуватися в зиму, що робити? Чому він почав кристалізуватися? Ті, я сказав, який мед найкраще залишати в зиму, ми його, наприклад, не залишили такий мед. Наприклад, ми зимуємо на соняшнику. Зараз осінь, я вже сказав, сьогодні дев'яте листопада, почав у нас кристалізуватися мед. Ну, чи раніше ми там, коли гнізда формуємо. Найпростіший, найпростіший і тим не менш він найдієвіший спосіб запобігти кристалізації, щоб, тобто, щоб бджола перезимувала нормально на меду, який рано кристалізується, це вжимати гнізда. Чому? Наприклад, можливо, ви замічали. Ось у нас під передню стінку у нас зібрався клуб. І далі він починає рухатись за медом. Якщо ми весною, наприклад, чистимо там підмори, розгризану, ну, воскові кришечки, і дивимося там кристали меду, тобто який закристалізувався, бджоли його не з'їли, просто вигризли. Одразу, де сформувався клуб, під клубом цих кристалів не буде. Вони вже будуть, коли клуб бджіл почне рухатись на нерозігрітий мед, і вже під ним будуть кристали меду. Тобто, якщо клуб одразу тут сформувався, мед тут розігрітий, тут нема що їм вигризати, він в жидкому стані. А далі вже не розігрітий мед, вони вже розгризають, вибирають тільки з ячейки мед, який не закристалізувався. Тому, що таке вже, чому потрібно вжимати гнізда? Наприклад, ви зимуєте на соняшнику, я зимую на соняшнику. Ось для прикладу у нас рамка. Що таке вжате гніздо? Наприклад, нам потрібно бджолам залишати вісім рамок. Ми залишили вісім рамок. Усі ці вісім рамок покриває клуб. Але частка рамки, коли ми не, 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 не вжали гніздо, частка рамки буде мало покрита бджолами. Чим більше ми їх залишили, тим на кожній рамці менша частка покрита бджолами. Наприклад, дев'ять рамок, ми залишали їм п'ять рамок. Клуб уже не буде ось таку частину займати, він буде вже займати дуже велику частину. Просто залишаємо, щоб там на рамці отака непокрита частина бджолами була, щоб коли вони почнуть рухатись, ми проконтролювали просто кінець зими корм.
Коли вони підійшли до стінки, ми знаємо, що корм у них закінчується, тому даємо їм дотацію. Тому замість дев'яти рамок ми залишили п'ять. Рамки майже всі покриті бджолою, клуб вжався. Тут мед їм не потрібно розігрівати, він розігрітий. Клуб майже до самої кінці зими він нікуди не буде рухатись, він буде зимувати на меду. І нічого їм не потрібно там буде розігрівати і вигризати. Мед не закристалізується. Так, рухаємось далі. Наприклад, все ж таки ми дотягнули до такого часу, коли гнізда вже сформовані, ми їх не вжали. У нас вже пізня осінь чи навіть зима, і ми бачимо, що тут мед просто ну, дуже кристалізується. Багато кристалів під рамками вигризених. Бджола безпокоїться, їй важко його розігріти, це неможливо зробити. Що робити в такому випадку? Коли ми, мед почав кристалізуватися, а така пора, що гнізда ми не вжали, холодно, бджолу вже не можна, тобто струсити з рамок, забрати лишні, вжати гнізда, що робити? Ну тут, тут єдиний варіант – просто давати нормальний корм зверху їм на рамки. Що ми робимо? Якщо, наприклад, у нас десь, десь в запасі є в рамках, так? Є в рамках мед там травневий, квітневий, тобто чудовий мед. Що ми робимо? Кладемо ось такі планочки, ось такі планочки, і просто зверху кладемо їм рамку. Кладемо їм в рамку. В рамці, в рамці можна зробити отвори, два-три отвора. Ну, просто щоб пройшла бджола, там, я не знаю чим. Зробили такі отвори, поклали рамку на таку, на ось таку планку. І зверху на рамку знову кладемо дві таких планки. Просто щоб бджола проходила і могла зверху і знизу вибирати мед. Все, якщо нема в рамках меду нормального, даємо їм мед в пакетах. Навіть якщо там немає якогось травневого, квітневого, даємо навіть той, той самий соняшник даємо. Тільки робимо його до такого стану, просто фізично беремо його руками, як роблю я. Я просто його фізично руками розжимаю, щоб він був такий стан, як мокрого снігу. Пакет і просто їм пакет зверху. Все, це перше. Коли ми зверху даємо корм, утепляємо. Утепляємо. Якщо у вас, наприклад, холодна зимівля, тут без ніякого утеплення, і мед кристалізується, ви дали його зверху, рамку чи мед в пакеті, дали і утепляємо. Тут уже треба утеплення. Чому? Піднімається тепло, воно буде мед розігрівати. Так само клуб вироб... ну, піднімається волога, потрібно, щоб вона тут трохи затримувалась. Коли мед кристалізується, їм потрібна якась волога. Це не означає, що потрібна їм волога, просто тут все замурувати, да, що там бджоли мокрі, все було мокре. Ні, просто зробити меншу вентиляцію, щоб волога там більше затримувалася.
Все, все ось таким чином. Давайте коротенько. Тобто, якщо ви їм залишили мед, який дуже скоро кристалізується, дуже дієвий спосіб — це вжимання гнізда. Просто вжали гнізда, все, і ніяких проблем, вони нормально перезимують. Якщо ви вже зараз це побачили, кристаліза-, велика кристалізація меду, гнізда вже не вжмеш, ви цього не зробили. Просто давайте їм зверху нормальний корм. І все, і ніякої паніки. Більше утеплення, зверху дали нормальний корм, чи рамку, чи в пакеті. І все, і бджоли прекрасно все перезимують. Я так само зимую на соняшнику, я вже маю гнізда. Все, соняшник — це дешевий мед, хоча зараз останні роки з такою ціною. Ну, просто колись був це най, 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 найекономніше було зимувати на соняшнику. Далі іще, ну, зараз, дивіться, останні два роки, зараз такі зими, що, ну, я вже сказав, так, сьогодні дев'яте листопада, зараз ще бджоли, бджоли ще не літають, ну, вони вже починають. Вони вже починають, ось, ось, вони вже починають вилітати, тому, ну, кожних дві неділі тут обліт, в прошлу зиму так воно й було, кожні дві, в нас, дві неділі в нас був обліт. Тому не переживайте, все зробіть, як я сказав. Зараз не такі сурові зими, нормально бджоли перезимують. Все, всім пока і до зустрічі.